А якщо говорити про кількість збільшення аварій, звичайно, ми можемо про це говорити саме коли зменшується світловий день, пішоходи проходять проїзні частини, велосипедисти, інші учасники дорожнього руху і не мають саме на одязі та інших своїх аксесуарів розпізнавальних знаків саме зі світлоповертальним ефектом. Тому дуже складно водіям, особливо коли є погіршення погоди, їх розрізняти саме на дорозі. Це при умові, якщо вони не порушують правила дорожнього руху і переходять у встановлених місцях. Ми не говоримо вже про це, коли вони просто вибігаючи, перебігають дорогу у невстановлених місцях. Тому ми таким творчим сьогоднішнім показом мод хочемо привернути громадськість, привернути увагу всіх учасників дорожнього руху абсолютно про те, що потрібно носити на одязі та своїх аксесуарах світлоповертальні елементи. Це дійсно рятує життя. І плюс це дуже модно, це дуже красиво та дуже естетично.
Це обов'язково треба носити в темний час, тому що зараз темно, дуже темно вже після 16-ї години. І коли людина йде по вулиці і машини її не бачать, це, я вважаю, обов'язково повинно бути. Модниці чіпляють на сумочки, на рюкзаки, на руки. Дуже гарно.
Скажем так, что мы не, ну так, не особо, только я, наверное, чаще, чаще езжу на этом самокате. А насчет стрічек, ну, знаем, что их надо цеплять на всякие рюкзаки, одежду, на самокаты.